Який там головний секрет справжніх модниць, дівчата? Думати про купальник взимку, а купувати шубу влітку. Чи не так? Вірно, і наші клієнтки Paradise знають, що у нас влітку та весною просто шалені знижки на натуральні шубки. Наприклад, ось ця красуня з вовни лами, дуже тепла, м'яка, приємна, невагома, легка, довжиною 110 см, до речі, ідеально підійде для дівчат, в кого маленький зріст. В сезон у нас коштувало 13 900, а зараз її вартість всього 5900. Натуральна, класна, стильна шуба, щоб майбутньою зимою бути найстильнішою, щоб вам було дуже тепло. І ви вже зараз її купили, заощаджили і були спокійними, що у вас є ось така красуня на сезон 2025-2026. Є, до речі, в двох кольорах: молочна або насичений, гарний, благородний коричневий колір.
Ну, дівчата, пишіть ваші параметри.
Подивіться, яка красуня.